Всім доброго дня. Як і обіцяв в минулому відео, зняти відеоогляд про переднього ведучого моста, так званий апгрейд для нашого ем те зет вісімдесят. Проект на зиму чи проект за зиму. Значить, взяв собі таку роботу. Хочу встановити на свого трактора ем те зет вісімдесят передній ведучий міст. Значить, в цьому відео покажу, в якому стані я дістав моста, по запчастинах, чого в мене не вистачає і скільки буде коштувати ремонт такого моста. Щоб ви просто собі розуміли, скільки повинен коштувати нормальний зроблений міст. Не те, що вам пропонують там, а почуєте реалі, реальні ціни, які, скільки воно все коштує. Тому що я так само на, на перший погляд думав, та мост є, є, зараз чек-брик, там вали підкинув, підшипники і все, і підкотив і погнав. Ну, насамперед, не так все дуже просто. Тому що не, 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 не дуже дешева ця деталь. Погнали. Приступаємо до відеогляду моста. І далі все будемо по черзі розповідати. Значить, погляньте. Ось в такому стані придбав я переднього ведучого моста. Можна сказати, міст розкомплектований повністю. Немає чимало запчастин, болтів, але по корпусу є, грубо говоря, корпус. Потрібно буде всю середину встановлювати нову, окрім диференціала і хвостовика, бо він ідеальний і він тут присутній. По регулюванням все чітко, все крутиться, вертиться, нічого не заржавіло. Ну, то саме менше зараз мене безпокоїть. Значить, ось в такому стані міст. Що потрібно по ньому зробити буде? Те, що немає всередині валів, підшипників, кришок і так далі і тому подібне, то, будемо так казати, на, на другому місці. Саме перше, що потрібно буде зробити, то це завтулить моста. Розбиті втулки. У мосту потрібно буде вести його до токаря, щоб він Розточив, завтулив нам моста. Тому що є люфти. Ось, ось такому, такий вигляд має хвостовик. Він просто, він просто новий. Я думаю, що цей міст навіть не працював. Перегодя розповім, як він мені дістався. Але я думаю, що цей міст не працював. По, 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 по посадках, ну, по всіх, по всіх посадках, з'єднаннях міст і єлі, єлі-єлі болтами його розколюємо, тому що все так плотненько. А якщо, а якщо плотно, то це чудово, тому що це свідчить про те, що міст не, не так часто розбирався. Бо є там в тракторі, як часто розбираєш без конця, без краю ту коробку, коробку мост приставку, то там корпуса вже просто випадають. <clears throat> А випадають корпуса, це значить, болти держати не будуть нічого. Потрібно, щоб все було плотненько. В нашому випадку все чудово, плотненько, нічого не розбито. Значить, зрозуміло, по цьому питанню. Оп. Ось такому, такий вигляд має сам диференціал. Просто, я ж кажу, він ідеальний. Пара ідеальна, і всередині сателіти, те все діло також на мазях. Значить, я так розумію, що міст цей дістався мені старого зразка, тому що тут немає кріплення під циліндр. А якщо немає кріплення під циліндр, то потрібно купляти, ви бачили в інтернеті, там багато є зразків, не на одному сайті. Кронштейн кріпиться сюди, така пластина, і тут хомут. Ну то, то все, будемо так казати, ми його, ми його ставити не будемо, іншим словом. Він, во-первых, коштує як крило до самольота, тому що ціна його там чотири з половиною тисячі гривень. А так як ми будемо їхати до токаря, ремонтувати посадочні міста, втулить моста, то за одне купуємо кронштейн, кріплення циліндра, І просимо токаря. На плоскошліфувальному він робить нам плоскость, робить штифти, там два чи один, в залежності від того, скільки є отворів в кронштейні, і нарізає, просверлює, нарізає різьбу і встановлюємо сюди заводський кронштейн. Тому в кого є такий отлів на передньому мосту, я думаю, що це буде набагато краще, аніж той кронштейн, тому що він виглядить якось по-дєцькому. І, до речі, цей кронштейн, і, можливо, якщо поставити цей кронштейн правильний, той, що, про, про який я вам я зараз розповідаю, то там є можливість регулювати колійність. Тобто є там три чи чотири отвори, куди можна здвигати циліндра, переставляти, зрозуміли? По, по отворам можна переставляти циліндр і цим самим можна роздвигати, здвигати, ну, розширяти, зужувати базу переднього моста. У знайомого стоїть саморобний кронштейн, але також він сам просвердлив, зробив, просвердлив, зробив одного штифта, саморобного кронштейна зробив. Але все воно то чудово, але у нього неможливо регулювати колію. Можливо, воно нам і не, і не знадобиться, але краще, якщо воно буде. Можливо, колись, ну, знадобиться його десь переставляти. То воно у нас вже буде. Не, не буде боліти голова, як його там переробляти. Тому кронштейн будемо купувати правильний, і щоб можна було переміщати наш рульовий циліндр. По цьому, по цьому все зрозуміло. Тобто корпус потрібно буде трішки токарних робот. Значить, по поворотних кулаках. Поворотні кулаки, получається, в мене старого зразка. І не вистачає однієї кришки такої. У кого, може, там завалялася непотрібна кришка з переднього моста, готов, пишіть в коментарях або в лічку. І домовимося, готовий придбати. Тому що з чим, чим відрізняється старого зразка кришка від нового зразка? Нового зразка йде на п'ять отворів, а старого зразка на шість. Бачите? То мені потрібно, одна кришка є старого зразка, і на другий поворотний кулак потрібно буде знайти таку кришку.
Як бачите, труби, шкворня, гільзи, все на своєму місці, але воно має великий ізнос спрацювання. Тому труби, шкворня обов'язково, обов'язково буде труби, шкворня, гільзи. Обов'язково потрібно буде міняти. Конічних шестерень і сонячних шестерень немає, валів немає, підшипників, кришок, стопорів. Ну, одним словом, всього немає нічого. Все будемо замовляти нове. І в кінці відео скажу, скільки ж, скільки ж це все діло стоїть, щоб оце зробити такого моста. По, по валах, по валах. В комплекті йшов такий, мі-, такий вал. Як бачите, він був, пара була пережата і викатало так зуби. То вал цей ну, просто так віддали в нагрузку до моста. А оцей вал ідеальний. Цей вал в хорошому стані. Значить, циліндр також віддали з мостом, але циліндр це все діло є, поршень є, а шток хтось, хтось взяв, отпиляв. То потрібно буде купити нового штока, якщо він продається, якщо ні, то можливо буде потрібно поміняти повністю циліндр купити. Є ступиці. Ступиці, до речі, в ідеальному стані, по шліцах там немає ніде ніякої вироботки. Одна, друга. Зрозуміло діло, що посадка під сальники, це все треба буде шліфувати, чистити, бо воно ржаве там. З цим також все зрозуміло. Значить, ось ще що віддали з мостом. Корпус роздатки, не розбитий ніде нічого. Оригінальний корпус промопори ем те зе. Підшипники, флянці, там різні кришечки. Зрозуміло, що підшипники, кришечки, це все буде стоять нове.
Але це просто віддали в нагрузку. Кажуть, що бери, щоб ти розумів, що тобі потрібно буде купляти. Це все понятно. Ну, правильніше буде відкрити каталог і по каталогу все, що нам потрібно, підібрати. Що ми і зробили були. Значить, по карданах. Знайомий дав свій кардан МТЗовський, каже, і також віддав два уазовських кардана. Вони телескопічні, ну, то, ну, тобто можна подовжувати, укорочувати. Є можливість грати, грати в них. То їх потрібно буде вкоротити. Трішки обрізати. Ось наскільки він довший. Ну, це ще плюс гуки поставить, хрестовини, то це ми все виміряємо, все зробимо. Але уазовські кардани, вони підходять на ем те зе. По, по кріпленнях, по гуках, по всьому. Ну, навіть хрестовини уазовські підходять на ем те зе. То знайомий віддав два кардана, кучу запчастин до карданів, тобто гуки, посадкові місця під стаканчики. Нормальні, не розбиті. Стаканчик, ну, стаканчики не люфтять. Також ще одну частину гука віддав від кардана, хрестовинку поміняти, і буде чітко. Тобто кардани просто потрібно буде поукорочувати, поміняти хрестовини, ну і пофарбувати там це все діло, то все зробиться. Саме головне, що є із чого робити. І не, і не потрібно купувати буде оті китайські кардани, щоб вони, вони не ходять. То хрестовини розбиває, то гуки капустяні, що там хрестовини починають тіліпатися. А це, як не крути, іще радянське. Ну що ж, настав час по запчастинам розповісти, що і як. Значить, що я, що я, що я, що я. Як я вирішив порахувати, що мені потрібно буде по запчастинах. Открив каталог, це значить, зайшов в інтернет, є куча різних сайтів, які, ну, пропонують по підбору запчастин на М Т З. Я вибираю три сайта рі-, різних і заходжу і по каталогу дивлюся, що мені, що мені потрібно. Одно, на одному, на другому, на третьому. Ну, ціна плюс-мінус три тисячі по, ну, в різних поставщиків, продавців. Одні й ті самі запчастини, але ці-, ціна питання десь, ну, на, на, на тому об'ємі, що мені потрібно, десь приблизно три тисячі гуляють туди-сюди. Значить, по запчастинах я дивився або оригінал, або хороший замінник. До речі, хто мав справу з передніми мостами на М Т З вісімдесят, вісімдесят два, то напишіть, які можна запчастини ставити, ну, замінники. Тому що в, на, в наш час проблем з запчастинами як би то немає, а є проблеми із коштами. Потрібно купляти станок і печатати бабло. Тому що зараз все воно стоїть кучу грошей. Значить, по підшипниках, які ми будемо встановлювати на передній міст. Ну, зараз розкажу по запчастинах, скільки коштує зробити переднього моста собі при наявності просто корпуса. Ну, от є у вас голий корпус, щоб вкинути туди повністю начинку, оригінальну або хороший замінник, скільки це буде коштувати. Значить, в минулому відео показував, що це, це замовив підшипники сусіду. На М Т З п'ятдесят ще й досі не забрав. Десь на роботі мужи-, мужичок. Погляньте, подшипники. Це ще старі запаси радянські. Тому, ось погляньте, Made in Ру-, Румунія. По-, по-старому запаковані, як раніше це все діло було. Ну, тим не менш, позвонили ми до продавця, в якого ми купували. Він за-, і займається реставрацією промопор, роздаток, передніх мостів. Позвонили до нього, говорю, потрібно подшипники на передній міст, іменно радянські, тому що якщо ставить, то вже потрібно якісні підшипники ставити. Кажу, скільки буде коштувати комплект підшипників на передній міст. Щоб ви собі розуміли, радянські підшипники п'ять-п'ять з половиною тисяч стоїть комплект на передній міст.
А, а може навіть і до шести. Ну, це він, це він сказав орієнтовно, потрібно буде по каталогу підбирати. І це, ну, ціна питання від п'яти до шести тисяч. Це тільки сам комплект підшипників на передній міст. Але, нагадую, хоро-, хорошої якості. По підшипниках зрозуміло. По запчастинах вся, вся внутрянка, що нам потрібно. Тобто, зараз я не буду весь список перера-, перераховувати, але труби, шк-, труба шкворня, гільзи, вали, кришка сюди. Немає різниці, чи нового, чи старого зразка. Заглушечки, болти, клинки, підшипники, хрестовини. Це все діло, регулювачні шайби, сальнички, масла. Це потрібно вложити сорок-сорок п'ять тисяч. Якось так. Так що не думайте, що ви можете купити собі переднього моста за п'ятдесят тисяч. Це я ще говорю без колес. Щоб ви не думали, що все так хорошо. Це без колес. То не думайте, що вам хтось продасть нормального моста покрашен, покрашеного і скаже, що він отреставрований, поставлені хорошого виробника запчастини, і що ви зможете його купити за п'ятдесят тисяч. Я вам просто обмалював картину, скільки реально це все коштує в нашому випадку, коли ми маємо корпус, грубо говоря, корпус, диференціал і купити повністю всю, всю начинку, то це стоїть сорок-сорок п'ять тисяч. Це ми говоримо про хорошого виробника запчастини. А вам вирішувати, що ви будете, з яких запчастин будете збирати, і чи ви будете, будете купувати собі такого моста, іменно, ну, те, що пропонують там понад п'ятдесят тисяч гривнів. Тому що мені траплялося було е, міст в Чернігівській області, там якась розборка була, розбирався трактор ем те зет вісімдесят два, але з малою кабіною. Позвонив, кажу, передній міст. Да, каже, тисячу двісті доларів. Це був передній міст, каже, він робочий. Ну, я розумію, робочий це Це робочий. Не факт, наскільки він там робочий, скільки він ще попрацює. Мост без карданів, без роздатки. Передні колеса газоновські стояли, диски такі, як ото в Т сорок, типу зірочки. Оце його така ціна була. Але я поспілкувався з знайомим. Знайомий каже, чуєш, каже, якщо ти загорівся, каже, мостом, він каже, піди в мене, подивись, лежить міст. Я тобі його, каже, так, отдам. Просто, каже, все рівно лежить без діла. Каже, я купував собі під цей. Зробити запасного моста, а потім, каже, порахував, що, що воно того не варте. Каже, якщо там у мене щось і поламається, там, чи якийсь вал, чи підшипник, чи шестерня, краще один агрегат купив, поміняв, каже, і забувся, каже. Я ж не буду, каже, там поламалася шестерня, я викинув цього моста, поставив іншого, а той буду ремонтувати. Тобто, в принципі, я з ним згодний. І він віддав мені цього моста, каже, бери, хочеш, грайся. То за що я йому велике дякую. Є добрі люди. Мало, їх мало, звісно, але вони є. Зрозуміле діло, що ми тоді з ним розберемося там, ну то вже наші справи, але така річ ніде на дорозі не валяється. Тому така історія походження нашого переднього моста, як він мені дістався. Просто добрі люди допомогли. Але, я ж кажу, мост є, корпус, але ще потрібно скільки вкинути грошей. Якось так. Кому було, було корисне це відео, може тут нічого корисного і не було, а може й було, вам вирішувати. Я розказав реалії сьогодення, тому що якби загорівся мостом, а тепер понімаю, хоч він і, і даром мені дістався, все рівно понімаю, що скільки ще потрібно сюди приложити фінансів і зусиль. Так що якось так. Будемо збирати моста, обов'язково зніму відео, як почнемо збирати його. А ви, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім гарного дня. На все добре.